Приблизно такі ящики, така запаковка йде зараз на 4 бригади. Коврики, які нам передали дівчата з бібліотеки.
Душі сухі.
Сухі душі.
Це ліки, турнікети, мильне.
Грілки для тіла, тровка для мишей, цукерки,
Теж смаколики.
смаколики, мівіна, консерва, цукор в стіках, шоколад,
Устілки.
термоустілки, які ми закупили хлопцям. Зараз прийшло у нас тільки на дві бригади, ми замовили 30 штук, по 15 штук зараз іде на дві бригади. І 30 іще прийде ще на дві бригади, також розділимо по 15 штук.
Кава.
Кава, яку нам надало Арт-Кава. Знову від них прийшло трохи кави, докладаємо хлопцям ось таку каву. Арт-Кава, дякуємо вам, що зігріваєте наших хлопців.
Мазі.
Мазі надали бібліотека, також дівчата робили, це самодільні мазі, тут різні, від заморожування, від перегріву, від всього. Присипка все таки є. Теплі шарфи, ті, що також люди надавали. І ще в ці ящички, і ще під печиво зараз печеться, до сюди додається ящичок. По ящику у хлопців повністю буде... Так, ось ящик у нас є. По ящику хлопцям ідуть розпалювачі. І на одну бригаду поки що, на дві бригади йде свічки. Це те, що зараз запаковується хлопцям. Розпаковку кожна бригада зніме.